Цього року маємо ряд нетипових таких форс-мажорних е, погодних обставин, які були присутніми як весною, так і в певних регіонах влітку. Е, до весни, перш за все, відносилися певні хвилі довгих низьких температур, заморозків, е, також несинхронність, нерівномірність опадів, фактори погодні цього року е, матимуть е, негативний вплив на кінцеве виробництво. Варто зазначити, що цього року специфіка вегетації, вегетаційних періодів відмінна від середньостатистичної. Бачимо, що фактично вегетація та збір врожаю відбуваються з таким відтермінуванням від середньостатистичного на два-три тижні. Станом на сьогодні фактично маємо тільки такий перший старт збору е, урожаю, що минулого року в ці дні вже була досить активна фаза. Орієнтир, е, середньостатистичні показники минулого року з е, таким коридором е, потенційним е, відхилень в межах сімдесяти відсотків. Якщо ми говоримо про бойові дії, то, звісно, перш за все в тих областях і регіонах, де ці бойові дії тривають, звісно, що безпосередньо на територіях бойових дій складно працювати, а місцями є втрати врожаю, в тому числі через пожежі. Станом на сьогодні оцінити вже кінцевий вплив з точки зору, яка площа не може бути чи не буде зібрана через бойові дії, складно. Фактично, до прикладу, візьмемо, наприклад, пшеницю як о, така важлива продовольча культура. То минулого року виробництво пшениці було оцінювалося на рівні двадцяти двох мільйонів тонн. Цього року наразі наш попередній прогноз говорить, що це десь буде в діапазоні від двадцяти до двадцяти двох мільйонів тонн. Для внутрішньої продовольчої безпеки це не є якимось загрозливим моментом, тому що в нас, дивлячись на пшеницю, наше внутрішнє споживання пшениці не перевищує шести мільйонів тонн. То навіть якщо буде через погодній фактор зібрано нижня межа прогнозу, тобто двадцять мільйонів тонн, то все рівно це в три рази більше, ніж внутрішнє споживання. В цілому, якщо ми подивимося на зернові культури, аналогічно минулого року було зібрано п'ятдесят шість мільйонів тонн. Якщо ми говоримо про діапазон потенційного виробництва цього року в коридорі від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти шести мільйонів тонн, Знову ж, це не буде загрозливим для всередини країни, для внутрішньої продовольчої безпеки, бо в нас все споживання зернових, внутрішній ринок становить шістнадцять мільйонів тонн. Тобто це також в будь-якому разі втричі менше, ніж потенційне виробництво, навіть знижене через погодні фактори.